В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. На вартість вивозу сміття має впливати місце знаходження контейнера. Принаймні у цьому переконані мешканці приватних будинків по вулиці Євгена Плужника у Рівному.
Я згідна носити туди мусор, до малосімейки, я колись носила, як була державна служба, але не по п'ять гривень з людини, а не по вісім.
Жителі Рівненщини не поспішають реєструватись на компенсації від держави в зв'язку з підвищенням вартості газу та теплопостачання. Із початку липня, коли вступила в дію відповідна постанова уряду, в області таких заяв надійшло тридцять п'ять.
На практиці на таку вид допомоги можуть розраховувати сім'ї, у яких є діти. Також можуть розраховувати сім'ї, у яких є в складі реєстрованих є особи працездатного віку, які подають відомості про відсутність доходів.
Обласна влада проситиме Google допомогти з введенням на теренах нашого краю електронного документу обігу. Перед цим чиновники проконсультувалися з фахівцями, аби вивчити всі можливі ризики.
Навчити людей, працівників коректно працювати з тим програмним забезпеченням і як правильно тим користуватися.
Якомога менше перебувати на відкритому сонці у спекотну пору радять рівнянам лікарі.
Особливо в такі часи з одинадцятої до сімнадцятої години.
Допоможе уникнути опіків та сонячного удару також вода та головний убір. У Рівному пікетували відділення банку «Руський стандарт». Активісти Соціал-національної асамблеї та організації «Патріот України» майже на годину заблокували роботу відділення по вулиці Київській. Двері іншого відділення по вулиці Грушевського, яке виявилося закритим, обклеїли листівками. За їх словами, банк «Руський стандарт» – це бізнес-структура Російської Федерації. І оскільки північні сусіди ведуть неоголошену війну проти України, цей банк причетний до її фінансування. На сходах перед відділеннями активісти розлили червону фарбу, яка має символізувати кров наших військових. Представники Рівненського відділення банку кажуть, що «Руський стандарт» – банк український, і додають, що готові змінити назву, якщо вона викликає обурення громади Рівного.
Банк є по своїй суті українським, працює легітимно. Ну, на жаль, більше коментарів я вам надати не можу. Відведений законом, законом час готові надати офіційну відповідь від прес-служби банку.
Ця акція, що проходила сьогодні, вона направлена нами на те, щоб зупинити потік грошей, які надходять від українців до окупанта. Зараз є інформація, що в Рівному є бізнес пана Губарєва. Якщо ця інформація підтвердиться, то також ми будемо активно протидіяти цьому, щоб він тут здійснив свій бізнес, тим більше, як він є один з основних терористів.
Трагедія у Рокитнівському районі. Учора у Томашгороді від удару струмом загинули матір та син. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій в області. двадцятитрирічний юнак смертельне ураження отримав під час зварювальних робіт. Коли ж мати підійшла до сина, аби відтягнути його від несправного зварювального апарату, теж отримала смертельний удар. Брак коштів, відсутність законів та некомпетентність працівників – саме таким є основні перепони впровадженню на Рівненщині електронного прийому та передачі документів. Як вирішити ці проблеми, а відтак, коли різноманітні місцеві офіційні документи з'являться у вільному інтернет-доступі, спільно обговорювали чиновники та експерти. З подробицями Володимир Струс.
Жителі краю звикли, що для отримання адміністративних послуг їм слід зібрати купу документів. Як правило, робота з паперами займає чимало часу, і питання вирішують тижнями, у той час як в Європі цей процес триває менше години, адже там замість паперу та ручки використовують комп'ютер та інтернет. Документація європейців зберігається в численних базах даних у всесвітній мережі. Це значно спрощує, пришвидшує та здешевлює обмін інформацією між установами.
Якщо є програма, комп'ютерна програма, то вона не забуває, не помиляється, і якщо буде все документи відправлятися через електронний носій, вони будуть на автоматичному контролі, буде зразу видно виконання.
В нашій області також загорілися ідеєю наблизити документообіг до європейських стандартів. Після проведення адмінреформи чимало повноважень передадуть місцевій владі. Адміністративні центри з розширеним колом обов'язків можуть не впоратися. Тож питання електронного документообігу стало одним з ключових пунктів програми цифрового перетворення області. Однак завадити його впровадженню можуть декілька причин.
Перша проблема – це організаційна. Навчити людей, працівників коректно працювати з тим програмним забезпеченням і як правильно тим користуватися. І навчити, і навчити людей, навчити людей до себе звертатися.
Тож фахівці пропонують ще до запровадження системи електронного урядування провести курси для управлінців, а також консультації в сільрадах. Інша проблема – законодавство, яке майже не регламентує електронну документацію.
Ми маємо діяти посадові особи державної влади, органів місцевого самоврядування в тих межах і в той спосіб, які визначені Конституцією і законами України. Тобто все рівно, як ми щось можемо робити, є намір, але його треба все рівно закріпити отим основним папірцем, це законом України.
Ще одна проблема – фінансова.
Міського голови нормативних документів.
Так, наприклад, у Рівному нині діє пілотний проект з обміну документацією між управліннями міськвиконкому.
На базі системи електронного документообігу здійснюється якісний і ефективний пошук документів.
Втім, чи вдасться його завершити до кінця наступного року, як планували, міські чиновники не впевнені.
Реєстрація документів у всіх виконавчих органах проводиться.
Без додаткового фінансового вливання, я маю на закупівлю і комп'ютерної техніки, закупівлю сканерів і проведення зв'язку, інтернет-забезпечення в повному розмірі тих потреб, які вимагає дана програма, може бути затримання.
Вирішити проблему можуть гранти європейських громадських організацій. Таким шляхом пішли наші волинські сусіди. Електронний документообіг вже запрацював у Вінниці, Харкові, Івано-Франківську та Кривому Розі. Тепер досвід цих міст вивчать рівненські фахівці. п'ятого серпня відбудеться зустріч обласної влади з ай ті-фахівцями компанії Google та потенційними інвесторами компанії Dragon Capital. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Замість восьми гривень п'ять хочуть платити за вивіз сміття мешканці вулиці Плужника, що у Рівному. Люди нарікають, сміттєвози до них у приватний сектор не їздять, а тому доводиться носити відходи у контейнери сусідніх багатоповерхівок. У підприємстві «Санком», що обслуговує вулицю, дивуються, кажуть, плата встановлюється не за місцем, де сміття викидають, а за місцем, де воно, так би мовити, з'явилося. У непростих стосунках городян та комунальників розбиралася Тетяна Климчук.
На вулиці Євгена Плужника, що у Рівному, знаходиться менше десяти приватних будинків. Вони розташовані між двома багатоповерхівками, і заїхати туди навіть легковій машині непросто, не кажучи вже про великий сміттєвоз.
Сюди не заїжджає машина і мусор не вивозить. Але гроші я повинна чому-то платити.
Сміття мешканці вулиці Євгена Плужника виносять до баків, що розташовані біля сусідніх багатоповерхівок. Втім, спокійно викинути побутові відходи цим людям вдається не завжди.
Були випадки, да, коли те саме, прибиральниці чи хтось, ті, ж, ті ж обслуговують, так, ну, по ідеї, дворники, ну, не дуже дружелюбно сприймали нас, мотивуючи том, що ми не проживаємо в цьому будинку, і, мов, щоб ми несли кудись в інше місце те саме сміття.
Та найбільше людей обурює ціна, яку вони мають сплачувати. Згідно тарифів, вартість вивозу сміття для мешканців приватних будинків становить вісім гривень. Втім, жінка переконана, якщо побутові відходи їй доводиться викидати в контейнери біля сусідньої багатоповерхівки, то й сплачувати вона повинна як мешканці багатоквартирного будинка.
Я згідна носити туди мусор, до малосімейки, як колись носила, як була державна служба, але не по п'ять гривень з людини, а не по вісім. Щоб вони мені зробили перерахунок мого, по п'ять гривень, як платять високо, висотні дома.
Директор підприємства «Санком», що здійснює вивіз сміття, Святослав Євтушенко підтверджує, в приватний сектор сміттєвоз справді ніколи не їздив і їздити не буде, адже вулиця занадто вузька. Тож в таких випадках для мешканців будинків визначаються інші точки збору побутових відходів.
Розроблена схема, і ця схема, скажімо так, є в неї, і всі чудово, хто проживає по цій вулиці, всі знають, так би мовити, куди треба викидати їм сміття. І всі чудово викидають сміття.
Е, логіка про те, що якщо ти викидаєш в контейнер, який стоїть під багатоповерхівкою, то ти маєш платити, а ти живеш в приватному секторі, ти маєш платити так само, як е, в приватному секторі, як в багатоповерхівці, ну це дуже цікаво, навіть логічно в якомусь відношенні, але давайте відштовхуватися від тої законодавчої бази, яка є у нас на Україні і є розроблена так само в Рівному.
Тож, кажуть в Санкомі, задовільнити вимоги Любові Ковальчук не можуть, адже у мешканців будинків з присадибними ділянками сміття зазвичай більше, тож і платити вони мають більше. І неважливо, яким контейнером при цьому користуватись. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Жителі Рівненщини поки не поспішають реєструватись на компенсації від держави у зв'язку з підвищенням вартості газу та теплопостачання. І з початку липня, коли вступила в дію відповідна постанова уряду, у Рівному таких заяв до органів праці та соцзахисту не надійшло двадцять п'ять, по області десять. Фахівці ж кажуть, що нічого складного в оформленні такої компенсації немає. Потрібно просто порахувати дохід усіх прописаних у помешканні і перевірити, чи не перевищує він сукупний прожитковий мінімум. Уся інформація щодо обрахунків є на офіційному сайті відомства. То що ж це за компенсація і хто на неї має право, дізнавались наші журналісти.
Постанова про компенсацію в зв'язку з підвищенням плати за газ, тепло і гарячу воду почала діяти місяць тому, але поки що активності серед населення фахівці не спостерігають. З початку липня в області таких заяв надійшло всього тридцять п'ять. Припускають, що більший наплив буде з початком опалювального сезону.
Родини будуть мати ті родини право на компенсацію, які, у яких середньомісячний сукупний дохід за попередні шість місяців не перевищував відповідно прожиткового мінімуму, встановленого для сім'ї. У дві тисячі чотирнадцятому році цей прожитковий мінімум для працездатних осіб складає тисячу двісті вісімнадцять гривень, для діток до шести років це тисяча тридцять дві гривні, для дітей від шести до вісімнадцяти років це тисяча двісті вісімдесят шість гривень, і для непрацездатних осіб цей розмір становить дев'ятсот сорок дев'ять гривень.
Ініціатива, констатують в обласному департаменті праці та соцзахисту, загалом непогана, адже якщо раніше за квартиру, наприклад, в опалювальний період доводилось платити чотириста гривень на місяць, то тепер буде сімсот. Цих триста гривень різниці і компенсуватиме держава. Відтак людям потрібно порахувати свій дохід і якщо він підпадає під норми компенсації, з довідкою про всіх прописаних у помешканні іти до органів соцзахисту за місцем прописки. У Рівному це ЖЕКи, у селах сільради.
На практиці на таку вид допомоги можуть розраховувати сім'ї, у яких є діти. Також можуть розраховувати сім'ї, у яких є в складі реєстрованих є особи працездатного віку, які подають відомості про відсутність доходів. На відміну від субсидій, вони можуть розраховувати на компенсацію.
Особливістю умов призначення компенсації, на відміну від житлових субсидій, є те, що тут не враховується, яким майном ви володієте. Також в окремих випадках можлива відміна компенсації.
Людина не сплачує свою обов'язкову частку сплати за комунальні послуги, так?
То компенсація припиняється надаватися. Але якщо людина із незалежних від неї причин, це може бути затримка в заробітній платі, затримка з виплатою пенсії, так, то компенсація продовжує надаватися.
А ще попереджають фахівці, якщо компенсацію призначать, а потім після перевірки наданих документів виявиться, що вони не відповідають дійсності, то усі компенсовані державою гроші доведеться повертати. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
По гарячих слідах впродовж двох годин працівники ДАІ відшукували автомобіль, вкрадений у Рівному. двадцятидворічну Toyota Land Cruiser знайшли у дворі одного з приватних будинків у Дубні. Поцупили позашляховик зі станції техобслуговування по вулиці Соборній в обласному центрі. За фактом крадіжки автомобіля затримано тридцятидворічного рівнянина.
В ході проведення розшукових заходів стосовно угнаного автомобіля з міста Рівного нами було опитано місцеві жителі міста Дубно, так як поступила інформація, що даний автомобіль, ймовірно, знаходиться в місті Дубно. Під час того було виявлено даний автомобіль в одному з господарств місцевого жителя, і на слід-, на місце події було викликано слідчо-оперативну групу.
Якомога менше перебувати на відкритому сонці у спекотну пору радять рівнянам лікарі, адже спека, що традиційно прийшла на Рівненщину у другій половині липня, може стати причиною сонячного удару, втрати свідомості чи опіків шкіри. Якщо ж ви вирішили охолонути у водоймі, спершу перевірте її безпечність і тричі подумайте перед тим, як вживати перед купанням алкоголь. Продовження теми далі у сюжеті.
Вже більше тижня жителям Рівного та області дошкуляє спека. Стовпчики термометрів навіть у затінку часто підіймаються вище тридцятиградусної позначки. Особливо така погода дошкуляє тим, хто страждає від серцево-судинних захворювань. Таким людям лікарі рекомендують узагалі утриматися від перебування на вулиці.
Особливо в такі часи з одинадцятої до сімнадцятої години. Якщо вже виникає така негайна потреба для виходу на вулиці, тому вони повинні мати при собі водичку, мати ліки, які вони зазвичай приймають, обов'язково головний убір.
Не забувати про неприємні наслідки від тривалого перебування на відкритому повітрі у спеку лікарі радять і тим, у кого зі здоров'ям усе гаразд.
Може бути сонячний удар, можлива втрата свідомості, так, під час тривалого перебування на сонці. Якщо це завідомо, от як у нас перебування, можуть бути і опіки.
У рівнян свої методи боротьби із надмірною спекою.
Водичку п'ємо мінеральну.
Да, п'ємо водичку.
Що важливо знати в таку спеку, ну, щоб не заш... не, не зашкодити собі?
Довго не знаходитися на сонці, прикривати голову.
На сонці.
Хто зовсім боїться сонця, той сидить вдома в тіньку. Хто хоче відпочивати, приходить сюди на озеро. Можна покупатися.
Активному відпочинку біля водойм надає перевагу чимало жителів обласного центру. Улюбленим місцем відпочинку у такі спекотні дні стає Басівкутське озеро. Навіть у будні тут людно. Трапляються серед відпочивальників і такі, які вживають алкоголь.
Спекотна сонячна погода укупі із безвідповідальним ставленням до вживання алкоголю часто стають причиною трагедії, кажуть рятувальники. Щороку найбільше людей в області гине на водоймах саме у другій половині липня. Із початком купального сезону цьогоріч на Рівненщині сталося вже більше двадцяти летальних випадків.
За ці вихідні, за тільки за неділю, в неділю втопилося чотири чоловіки. Це два чоловіка в Володимирецькому районі, один із них в кар'єрі, другий на озері Білому, і два, один Сарненський район і один Березнівський район. І, на жаль, якщо взяти ці всі випадки, купалися вони не в відведених для цього місцях.
Ще понад півсотні трагедій завдяки рятувальникам вдалося уникнути. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Вадим Слободенюк найкраще з усіх рівнян виступив на чемпіонаті України з легкої атлетики, що завершився у Кіровограді. Вадим прогнозовано виграв забіг на три тисячі метрів з перешкодами, тим самим гарантувавши собі путівку на чемпіонат Європи, що у серпні відбудеться у Цюриху. Мають шанси потрапити також туди Наталія Прищепа та Олена Колесниченко, які здобули срібло у бігу відповідно на тисячу п'ятсот та на чотириста метрівці з бар'єрами. Наймовірніше поїде на європершісті Ганна Рижикова, і це попри те, що на дистанції чотириста метрів вона стала третьою. Крім згаданих спортсменів, також бронзову нагороду у бігу на п'ять тисяч метрів завоювала Ольга Котовська. Такими були головні новини області сьогодні. Ці та інші новини традиційно можете переглянути на нашому сайті в інтернеті. Його адреса зараз на ваших екранах, а також у соціальній мережі Facebook. Гарного настрою, нехай щастить. До побачення.